Мужики, мої вам вітання. Знаходимося на оптовій базі. От, хочу вам показати, скільки є розібраної техніки даної. От скаути, п'ятдесятки з кондиціонерами, всякі сінтаї, і шифінги, джими. От. Площадка забита, постійно получаємо техніку, фронтальні навантажувачі, борони, плуги, культиватори, вся, вся, вся техніка є в наявності. Також ще є велика лінійка квадроциклів, кому цікаво. Так. Наше включення. От. Приїхали фрези нові, бабак, вабак. От такі, типа куполовою краскою покрашені, ну то такое. От. Тут балки лежать, от рами, БНок, там бешок, всякі коробки зберігаємо, от розібрані скаути, та оновлена модель. Також маємо велику лінійку ловолів з кабіною двісті сорок четвертий, обичний, реверсний, п'ятсот четвертий, в старій морді, в новій морді з кондиціонерами, без кондиціонерів, з, з примусовою, з обичною гідравлікою на таких великих кабінах. Ну, шикарна техніка за, за свої кошти. Ну, от так якось. От, покажуся, пройдуся по задньому плану, щоб захватити вам чим більше інформації видати. От, Ловол п'ятсот четвертий в старій морді. За нього багато хто спрашував. Ну, стара кабіна, ну вже з кондиціонером. Якби. От, ну, навіска ще не, не примусово, комплектується вже до доповнительним розподільником для гідропар. От уже Ловол полтинники вже більш новіші, з примусовою гідравлікою, з циліндрами. Також є от топ Ловола вже з виносним рычагом управління, з задньою навіскою, вже собі спокійненько сам, самі щепитись, розщепитись, як вже ніякої допомоги не треба, не треба відкривати заднє окошко і тому подобне. Також якось отак. Також маємо лінійку велику для любителів М Т З Білорусь. Той, хто хоче собі такого тракторця придбати, можемо дати контакти, з ким зв'язатися. Якби є вісімсот дев'яносто два і дев'яносто два точка один і дев'ятсот п'ятдесят два точка три. От. Ця лінійка, вони плюс-мінус всі однакові. Що <laughs> передній міст скрізь однаковий, відрізняється просто резиною.
О, у вісімсот дев'яносто другому турбіна, а дев'яносто другий, а вісімдесят другий, ну, якби обичний трактор, якби отакий. двадцять перший, двадцять другий рік. Отака кабіна. Ну, з виду вроді би нічого, а тут воно все отак. І білорусами воняє, і, і по цей же день. Ну, що, що, що я вам сказати можу, якби. Якось я отак. Так що такі, така теж техніка є в наявності. Якби вже пластикові баки, ну і тому подобне. Ну, то ж все мелочі, так що телефонуйте, замовляйте, бо буде хороша ціна. Ну, якби хто собі шукає для трактора, для тяжелої роботи, для пахоти, звісно, М Т З це, це там буде сила. А для всього остального там є багато друга лінійка тракторців. Вон новинки Скаут дев'яносто, там, Д Т З п'ятдесят, там енейчики сороковки, сороковка з кабіною, з кондиціонером, обшиті, обшиті крила, все якби все чотенько. Так що на, набирайте, цікавтесь, робіть замовлення. Будемо доставляти вам хорошу техніку до Нового року. Так що всім добра, всім удачі, да. Будемо закінчувати, якби тоді до, до зустрічі і до нових включень. Все. Всім пока.